Освічені громадяни – окраса батьківщини. Під таким гаслом Львівський національний університет імені Івана Франка майже чотири століття надає українській молоді освіту європейського рівня. Традиційно одинадцятого жовтня викладачі та студенти нашої альма-матер святкують День університету. Щороку цю осінню пору в актовій залі університету відбувається урочисте засідання Вченої ради. Серед запрошених гостей заходу преосвященний митрополит Львівський і Сокальський Димитрій, представники обласної державної адміністрації та міської ради.
В різні часи, в різних ситуаціях, коли інші мовчать, коли політики мовчать, коли інші е, інституції чи особистості мовчать, цей університет завжди мав свій голос і мав свої, свою позицію, свою думку.
За словами заступника голови Львівської О Д А Ірини Романів, день народження Франкового вишу – свято не тільки для львів'ян, але й для всієї України.
Ми вітаємо всю університетську громаду з такою визначною подією, яка сталася в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Такий справжній прорив галицької освіти, галицької культури до, очевидно, ну, перших місць, тих місць, які завжди заслуговував і заслуговує Львівський національний університет.
Почесний професор університету, поет Дмитро Павличко, закликав академічну спільноту до єднання та подарував десятитомне видання власних поезій.
Не біймося, єднаймося, не ділімося. Особливо духовним хочу сказати, коли йдете святкувати хрещення України, то йдіть разом, греко-католики і філаретівці. Не розходьтеся. І всі політики не розходьтеся, понад нами нічого вищого немає, не може бути. Україна!
Цьогорічне свято особливе і для професора слов'янської філології Міланського університету Джованні Броджі Берков, адже вона отримала високу відзнаку Вченої ради – диплом почесного доктора.
З великою втіхою і глибоким зворушенням звертаюся до вас зі щирою подякою за те, що ви запросили мене у ваш університет з цієї нагоди. Я сприймаю ваше запрошення як знак визнання тої діяльності, яку я вже двадцять років проваджу в Італії та інших країнах для популяризації та поширення української культури.
На урочистому засіданні відзначили не тільки авторів найкращих підручників та посібників, а й заслужених професорів, які своєю сумлінною працею виплекали покоління науковців.
Щиро дякую вченій раді, ректорату університету, І бажаємо кожному здорового, щасливого довголіття, плідної праці задля розвитку нашого національного задуху університету, для утвердження соборної української України.
Від випускників, які п'ятдесят років тому закінчили Львівський університет, виступив випускник механіко-математичного факультету. А президент Асоціації випускників Світлана Кубів усім подякувала за добрі ініціативи та вручила нагороду «Благодійник дві тисячі тринадцять». Музично-пісенним дарунком для університетської спільноти став виступ народного камерного оркестру та чоловічого вокального ансамблю. Наприкінці урочистостей зведений хор університету виконав Державний гімн України. Львівський національний університет імені Івана Франка – це інтелектуальне середовище, яке творять студенти та педагоги, об'єднані високою метою берегти безцінні традиції своєї альма-матер. Юлія Шлиян, Мар'ян Павлик, Franko TV.